Привіт-привіт! З вами Ліля, і це розпаковка від THECASE, у якій я швидко та детально розкажу вам про упакування товару та його характеристики. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі новеньких аксесуарів для асортименту вашого магазину. Смартфон – це основна частина комунікації для кожного з нас у сучасному житті. Він має бути зарядженим та постійно доступним вдома, в офісі чи у автомобілі. Сьогодні ми розглянемо автомобільне рішення від бренду WIWU. Це безпровідна зарядка автотримач C H триста сім. Багатофункціональний, у стильному дизайні та заряджений потужними технологічними інноваціями. Тож поїхали! Пакування у класичному білому кольорі бренду WIWU. Спереду зображення пристрою, навколо опис комплектації та характеристики. Зверху коробка огорнута поліетиленовою плівкою, має пластикове кріплення для підвішування на вітрині, картон з цупкого матеріалу, а сам пристрій розміщений на пластиковій основі. Як бачимо, в комплектації є чорний кабель для підключення живлення з роз'ємами Type-C на U S B A. Два варіанти кріплення – на гладку панель або до лобового скла та варіант для фіксації у решітку обдуву. Тепер про сам пристрій. Лицева панель тримача покрита захисною плівкою, як і затискачі для фіксації. В основі чорний колір, тільки пластина має відблиск синього перламутру. Збірка виконана надійно, не буде давати тремтіння пластмаси на ходу. Конструкція збирається просто, як і монтаж до панелі, залежно від типу кріплення, яке ви плануєте використовувати. Щоб розкрити весь потенціал зарядної функції, обирайте потужний прикурювач більше вісімнадцяти ват. Тепер трохи магії. Беремо свій смартфон та ставимо на тримач. Він автоматично реагує на присутність пристрою, після чого зафіксовує його. А зняти можна за допомогою сенсорного індикатора з тильної сторони. При потребі шарнір можна прокрутити горизонтально. Максимальна потужність безпровідної зарядки сягає п'ятнадцяти ват. При правильно підібраному зарядному пристрої в прикурювачі та технології швидкої зарядки на самому смартфоні. Тепер давайте про секретики WIWU C H триста сім. Вимкнули запалення і забули пристрій? Не біда, бо особливістю цього автотримача є те, що він працює на інтегрованій батареї деякий час і без проблем зреагує на ваш жест та віддасть пристрій. Даний тримач популярний через його багатий стиль, комплектацію кріплень та особливий функціонал, який доступний за хорошою ціною. Ми підбираємо пристрої, які мають попит у наших клієнтів, тому будемо раді взаємній співпраці, щоби наповнити і ваш магазин актуальними аксесуарами. Наш менеджер на зв'язку, а деталі та інші соцмережі в описі.
А що для вас є перевагою у виборі аксесуарів? Поділіться з нами у коментарях. Не забувайте підписатись та дякуємо за перегляд. До нових зустрічей! Скоро побачимось! Всім па-па!